Друзі, всім привіт! Якщо ми ще не знайомі, то приємно познайомитися. Мене звати Вадим. І сьогодні я в цьому відео хочу розповісти про книгу, яку я буквально вчора дочитав. Це е, німецький письменник В Ґ Зебальд. Книга називається «Аустерліц». Добре, давайте одразу скажу, що це поки що найкраще, що я читав цього року. Я знаю, що до кінця року ще ого-го скільки, ще, здається, сім місяців, але я сумніваюся, що щось може мене так сильно вразити, як ця книга. Вже дуже давно жодна книга не справляла на мене настільки велике враження. Добре, давайте почнемо з того, що В Ґ Зебальд – це німецький письменник, критики якого вважають одним з найкращих сучасних письменників е, Німеччини. На жаль, він помер у дві тисячі першому році, до речі, незадовго після того, як вийшов цей роман, який автор сам називає романом невизначеного жанру. Він помер у віці п'ятдесяти семи років внаслідок аварії, в нього зупинилося серце. Знаю, що українською перекладена ще одна його книга «Кільця Сатурну». Ось я теж думаю, що цього року точно її прочитаю. Я чув, що «Кільця Сатурну» ну, всім подобається трохи менше за «Аустерліц», але те, як пише Зебальд, це просто це, ну, неймовірно. Я, у мене було таке відчуття, ніби я просто втонув в його тексті, і мені не хотілося повертатися з цього. У мене тут навіть є закладки, а я в основному закладки ніколи не ставлю. Ну, дуже рідко, коли мене щось прямо дуже сильно вражає. А тут я себе навіть стримував, тому що мені хотілося виділяти просто кожну сторінку. Я дуже повільно читав цей роман. Я його читав десь півтора тижня, тут триста тридцять сторінок, це досить довго на таку невелику книгу, але ну, особисто в моєму випадку ця книга читалася досить повільно, тому що а, деякі речення я перечитував по декілька разів, деякі сторінки я навіть перечитував по декілька разів. Я не міг перестати насолоджуватися цим Текстом, цим стилем автора. Ця книга написана просто, ну, неймовірно. Текст дуже красномовний, дуже насичений. Зебальд також писав вірші, тому неймовірна книга. Давайте почнемо з сюжету. У нас є е, тут неназваний оповідач, який е, знайомиться в Бельгії в, на вокзалі з Жаком Аустерліцом. І ось Жак Аустерліц оповідає нашому оповідачеві свою, ну, історію свого життя, історію пошуків свого втраченого дитинства, пошуків свого коріння. Він розповідає про свої подорожі Європою, про пошуки своїх відомостей про батьків, про те, як він не міг справитися з інформацією, яку він знаходив, те, як він потрапляв у психіатричну лікарню, у нього було багато психічних розладів. Він дізнавався дуже страшні речі про життя своїх батьків. Це роман про пошуки своєї національної ідентичності, про пошук свого коріння, про намагання відкрити таємницю свого власного дитинства, яке свідомість Аустерліца намагалася забути. Він все життя підсвідомо намагався не читати жодних новин, взагалі не цікавитися Другою світовою війною. Він е, намагався ігнорувати е, факт е, цього страшного минулого, яке він пережив, на жаль, з яким він стикнувся. І е, замість цього він заповнював е, цю порожнечу мозку всякою інформацією. Він е, дуже багато тут описів архітектури, е, ландшафту. Книга описує неймовірно важкі, трагічні речі, які читати було мені особисто дуже важко. Так, взагалі, напевно, треба сказати, що е, наш неназваний оповідач, він декілька разів зустрічався з Жаком Аустерліцом. Е, Жаку, ну, Аустерліцу шістдесят років, і він розповідає е, про пошуки, е, про свої подорожі і пошуки е, свого родинного коріння. І в якийсь момент він повертається е, в Прагу, де він народився і прожив до чотирьох років, і знаходить е, будинок, в якому він жив, і там продовжує жити його сусідка, яка допомагала з вихованням його батьк-, його батькам. І Аустерліц знаходить дуже страшні відомості про е, життя його матері під час Другої світової війни. Саме ця частина книги мені далася найважче. Я таку біль, це просто серце розливалося, е, ой, <laughs> розливалося, серце просто розривалося, серце, так.
Просто серце розривалося читати е, весь цей жах, який пережила мама Аустерліца. Вона була е, єврейкою, і під час того, як нацисти прийшли в Прагу, нам описується те, як все більше і більше забирали прав е, в євреїв в Празі, як все більше залишали їм методів і способів для існування. Все це читати дуже важко. Самого Зебальда теж дуже сильно цікавила саме тема Голокосту, тому що він був, він навіть злився на покоління своїх батьків через те, що вони намагалися забути цю страшну історію Німеччини, те, що нацисти робили з євреями. Тому він піднімає тут дуже багато, саме він рефлексує, він описує багато знущань нацистів над євреями. Все це читається неймовірно важко, боляче. І в якийсь момент Зебальд дізнається, що його маму були відправили в концентраційний табір Терезієнштадт, який нацисти рекламували як якесь курортне містечко для євреїв, а насправді на квадратний кілометр там жило шістдесят тисяч євреїв. І лише за десять місяців існування цього концентраційного табору померло двадцять тисяч євреїв, і це все було так важко описано. Ця частина мені здалася найболючішою, найболючішою в цій книзі, тому що автор так детально описує всі ці переживання, те, як люди приїздили в цей концентраційний табір, думаючи, що це якесь курортне містечко. Вони брали з собою нові непрактичні речі, і те, як вони, те, як їхня психіка не справлялася з реальністю, в яку вони потрапляли, вони впадали в ступор, в якусь істерику, вони помирали, там описується, наскільки багато там було смертей, які погані гігієнічні умови. Нам говориться про те, що крематорій працював двадцять чотири години на добу і він не справлявся з кількістю тіл. Це все неймовірно страшно читати, але мені здається, це важливо і, ну, як сам Зебальд говорить, важливо пам'ятати ці важкі е, історичні події, але рівень людської жорстокості, він просто, ну, мене, по крайній мірі, привів в шок, тому що е, настільки жахливих деталей про Голокост, про Другу світову війну я особисто не читав. Хоч я прочитав уже декілька книг про Другу світову, але справді це найважча книга, але в той же момент вона неймовірно красиво написана. Я від першої до останньої сторінки насолоджувався стилем і текстом автора. Напевно, варто сказати, що це, що тут речення в основному на пів сторінки, деколи на цілу сторінку.
Але читається напрочуд легко, через те, що ти читаєш ніби розповідь Жака Аустерліца, такий його потік свідомості, потік думок, складається таке враження, ніби ти разом з Аустерліцем, разом з нашим неназваним оповідачем знаходишся в тій кав'ярні в Лондоні чи десь в Європі і слухаєш його оповідь. Дуже рідко книга може перенести, ну, особисто мене, в якесь інше місце, тому мені теж цей момент дуже сильно сподобався. Також особливу увагу, напевно, автор приділяє е, в цьому неможливості прийняти і якось е, переварити в себе в голові всіх цих е, страшних відомостей, які отримав Аустерліц. Навіть після того, як він е, приїхав з Праги назад в Лондон, в якому він проживав, він е, потрапляє в психіатричну лікарню, у нього стається якийсь нервовий зрив, він втрачає пам'ять на деякий час, він не може осягнути всіх тих речей, які його свідомість намагалася від нього приховати, забути, і він не може це все е, прийняти, пережити. Також книга в кінці не дає, ну, вона має ніби як трохи відкритий фінал, нам не дається відповіді на всі питання, але в принципі, е, як в житті, не на всі питання ми можемо отримати відповідь, і, на жаль, багато інформації про життя батьків Аустерліца, про Другу світову було знищено. Тому зрозуміло, що не на всі питання ми отримуємо відповідь в кінці, але мені це все одно дуже сподобалося. Також варто сказати, що ця книга дуже меланхолійна, і я читав теж десь в інтернеті, що всі книги, в принципі, Аустерліца, вони, ой, всі книги Зебальда, вони є досить меланхолійними, навіть такі досить пригнічучі. Вони, ця книга, вона мене пригнічувала, але я все одно не міг зупинитися, не міг перестати її читати, я не міг перестати про неї думати. Також мені здається, що це та книга, яка точно не забудеться, яку я буду згадувати просто роками і пам'ятати ось, ось цей сюжет, тому що я так якось дуже близько сприйняв цю історію, і вона так сильно мене вразила. Те, що я розповів, це, мені здається, це не має, це не може бути спойлерами, тому що навіть якщо попробувати переказати всю цю книгу, що я не зроблю і за декілька годин, то це, мені здається, ніяк навіть не вплинуло б на мої враження прочитання, навіть якби я не знав цього всього. Тому що в цій книзі найважливіше це, звичайно, текст, це, звичайно, стиль автора. І всі ці історичні події, які відбувалися під час Другої світової війни, вони відомі, мені здається, всім, тому е, чогось такого надзвичайно нового е, і страшного ви тут, ну, не дізнаєтеся. Ця книга, вона не про, не, не так про сюжет, це більше як е, рефлексія над е, втраченим дитинством, над е, пам'яттю. Також, до речі, автор Тут багато не лише про життя Аустерліца, а багато також думок про сучасність. Зебальд багато в кінці вже книги роз, нам розповідає про цю комп'ютеризацію нашого часу, про те, як люди починають запам'ятовувати менше інформації через комп'ютеризацію. До речі, тут є післямова від перекладача. Це неймовірний плюс до цієї книги, тому що після прочитання ці п'ятнадцять сторінок таке відчуття, ніби ти обговорюєш з якоюсь людиною, а роман, який ти прочитав, мені це дуже сильно сподобалося. Ти бачиш якісь там моменти, перекладач тобі пояснює більше. Перекладач розповідає про моменти, які, наприклад, я помітив, які мене дуже сильно вразили, і він е, додає якусь ще більше інформації про те, чому написав саме про це Зебальд. І мені це дуже сподобалося. Але я говорив про цю комп'ютеризацію, і ось в кінці, в цих рефлексіях про втрачене дитинство, нам е, перекладач роману, до речі, це Роман Осадчук, а видавництво Комубук, я не сказав в цьому відео цього, він розповідає нам про те, що сам Зебальд, він був викладачем в університеті, і він відмовлявся встановлювати в себе в, в залі, в кабінеті, як це називається в університеті, в... Так, як це називається? Зала, кабінет, клас. Ну, коротше, він відмовлявся в своєму класі встановлювати комп'ютер. Ось мені це так сподобалося, я, я навіть не знаю, я боюся радити вам цю книгу, тому що до цього потрібно бути готовим. Я читав її в такому досить для себе важкому психологічному стані, і вона мене ще більше пригнічувала, але від цього, мені здається, я її більше якось е, провідчував, я її більше пережив. Вона мене, звичайно, в деякі моменти просто розчавлювала, але е, саме через це вона настільки відбилася в моїй пам'яті, що я, напевно, її ніколи не забуду. Але я боюся вам радити її, тому що е, ну, краще читати її в якомусь більш стійкому емоційному стані, е, коли ви будете готові до, і до цього тексту. Її потрібно читати в спокої, в тиші. Навряд, я думаю, можна її читати десь в громадському транспорті чи в громадському місці, тому що можна легко загубитися у всіх цих думках. Навіть на книзі сказано, що тут такий лабіринтоподібний сюжет, який автор вибудовує з реальністю павука, що плете свою павутину. Ось тому легко загубитися у всіх цих деталях, тому що сам Аустерліц, він розповідає нам про різні часи, і не завжди я, наприклад, розумів, про, чи він розповідає про свою молодість, при, чи про останні події, які відбувалися там, ну, останні роки з ним, тому що, ну, оповідь, ну, Аустерліц розповідає нам більшість саме подій вже у віці шістдесяти років. Її потрібно, звичайно, читати уважно. Добре, не знаю, що ще вам про неї розповісти. Мені здається, найголовніше своїми враженнями, можливо, трохи сумбурними, я хотів поділитися з вами, і я поділився. Це однозначно найкраще, що я читав поки що цього року. Давно мене так жоден роман сильно не вражав. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і написати в коментарях, можливо, ви читали цю книгу, то, будь ласка, напишіть, які враження у вас від прочитання цього роману. Також напишіть, будь ласка, чи читали ви, можливо, «Кільця Сатурну», які враження у вас від тої іншої книги автора, тому що я дуже хочу її прочитати. Я думаю, я це точно зроблю цього року, але найближчим часом я, напевно, не готовий ще раз до такого е, депресивного читання. На цьому у мене все. Е, дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.